Проти батьківської волі, але вірні присязі, сім сотень мобілізованих солдатів із львівського міста Яворів поїхали служити на Дніпропетровщину. Вони не могли рушити дві доби, бо весь цей час військову частину блокували їхні рідні. Вони нарікають, що хлопці мобілізовані лише два тижні тому і не пройшли достатньої військової підготовки. Батьки і дружини побоюються, що хлопці відправлять в зону бойових дій. Та солдати все ж таки сьогодні прорвали живий щит, лізли через паркан, бігли лісом і таки сіли до автобусів, які чекали на трасі. Жінки лягали під колеса, але це не допомогло. Автобуси прорвались у напрямку Дніпропетровська. Там солдати проходитимуть навчання, кажуть командири, і обіцяють брати участь в АТО. Ці мобілізовані поки що не будуть.
Мого сина на- забира- забрали в армію, а я одинока, сімдесят років маю. На схід я їм сказала, що я дозволяю в Яворів на сорок п'ять днів, а вони беруть на схід. А що, на сході нема кому воювати?
Моя мама теж плаче, і що. Я її заспокоїв, ну і що, кажу, чого плакати. Приїдемо всі живі, здорові. Хочеться, не хочеться, все одно треба їхати. Країну ж комусь треба все одно захищати.